На жаль, субота скінчилась так, як вона скінчилась. Ми не побачили закінченого заколоту в Росії. Все ж таки, я вважаю, що це позитивна історія для України. По-перше, Росія втратила 6 гвинтокрилів, один рідкісний літак, 20 людей військових, з яких частина були пілоти, а це цінні кадри, які втратила Росія. Тож все одно це добре. І добре те, що Росія продемонструвала всьому світові і самої собі, що вона слабка. Що дуже легко можна ось так їхати територією Росії і не зустрічати майже ніякого супротиву. Ніхто не буде відкривати вогонь на ураження, тому що всі бояться. І фактично у Пригожина був шанс захопити владу в Росії, але він їм не скористався чомусь. Можливо, колись дізнаємось. Що ж, все одно чекаємо перемогу в Україні. Все одно, я думаю, що нам доведеться велику кількість росіян ще вбити, велику кількість техніки знищити, і саме це призведе до нашої перемоги. І робимо все для цього, що можемо. Перейдемо до новин Одеси. На цьому тижні було багато чого іншого, що вже забулось, і я нагадаю. Пройшло дві сесії. Одна сесія міськради і друга сесія обласної ради. Сесія міської ради була позачерговою, пройшла в четвер, і вона була присвячена допомозі постраждалим від ракетних і шахедних атак на минулому тижні. Нам потрібно допомогти людям встановити нові вікна, більш ніж 600 квартир постраждалі. Багато людей звертаються, а резервні фонди, які є у райадміністрації, вони вже вичерпані і вони не можуть допомогти, тому ми додатково виділили 27 мільйонів гривень на допомогу таким людям. На сесію зібралось 39 депутатів, непоганий результат, як для позачергової сесії. Рішення було прийнято, дуже коротка сесія. Я єдине, що підняв там питання ремонту ліфтів. Ми кожного року виділяємо гроші на ремонт ліфтів, окрім минулого року. Всього в місті потребує ремонту 1000 ліфтів. На сесії ще 3 травня я піднімав питання, що ось ці 1000 ліфтів можна відремонтувати швидше, не замінюючи їх повністю, а тільки ремонтуючи якісь окремі деталі. Але мені сказали, що так не можна, так це не працює, потрібно тільки цілий ліфт замінювати. І ось міськрада виділяє по 1,5 мільйона гривень на заміну ліфтів, і в цьому році їх буде близько 100. Що мене непокоїть, рішення про це було прийнято 3 травня, вже 25 червня, а на Прозоро ще досі нема тендерів. Ви ж розумієте, що після того, як тендер буде об'явлений, дається 45 днів, щоб прийняти участь, потім там розробка проєктів, експертиза. Я переживаю, чи встигне мерія зробити це до кінця року. Тому я підняв це питання на сесії, і віцемер Дмитро Жеман пообіцяв, що до кінця року вони встигнуть. Ну, подивимось. Багато дуже людей цього чекають, багато літніх людей, багато людей з інвалідністю, які мешкають в будинках ще радянської побудови, і в них нема можливості зібрати по 30 тисяч євро на ремонт ліфтів самотужки. Це просто неможливо. Це єдине, що зв'язує їх з зовнішнім світом.
Тому ми повинні тут допомагати людям. Я дуже чекаю, що мерія виконає свою обіцянку. Також пройшла сесія обласної ради, на якій пан Григорій Діденко зробив таку розправу над депутатами Європейської солідарності. Двох депутатів зняли з посад голів постійних комісій. Причому, наприклад, одну з комісій в обласній раді очолює депутат від партії Шарія, який до того ж не з'являється. І тут все ок, тут не потрібно його знімати. А ось Європейська солідарність, ось це справжні вороги. Не переплутайте. Причому, що цікаво, нових голів вони не призначали, тому що в них немає на це голосів. Вони не можуть внутрі своєї цієї нової коаліції «Слуги народу», партія Шарія, ОПЗЖ і Батьківщина визначитись, хто це має бути. І ще цікаво, що наша фракція вносила проект рішення про розірвання договорів оренди з УПЦ МП, ну, колишньої МП Московського патріархату на території Одеської області. Це рішення не пройшло, за нього проголосували тільки 8 депутатів. При необхідних 43 голосувала тільки фракція «Європейська солідарність», а наш новий губернатор військовий Олег Кіпер навіть там що сказав, що не потрібно розколювати суспільство, вносити такий роздрай, а ось ваш Порошенко, він взагалі там негодяй. Це дуже дивно, тому що такі самі рішення вже прийняли 10 інших обласних рад, і до того ж в цих обласних радах їх в деяких ініціювали депутати від партії «Слуга народу». Ну, тобто там в якійсь Волинській чи Житомирській області це не розколює суспільство, а ось в Одеській ні, хай буде. Дуже дивна позиція, і я неприємно розчарований. Але таке життя, будемо воювати, лупати цю скелю далі. Продовжуються роботи з очищення пляжів. Мерія збирає сміття з пляжів, ще раз просить нікого не робити це самотужки. Там можуть бути вибухові пристрої. До того ж, вода досі не прийшла у норму, тож людей просять не купатись не тільки через мінну загрозу, але й через загрозу бактеріальну і вірусну. Будь ласка, не робіть цього. Ще одна неприємна, хоч і очікувана новина – це те, що Одесу виключили з претендентів на проведення ЕКСПО 2030. Без якихось пояснень, просто якимось тайним голосуванням прийняли таке рішення. Дуже сумно, тому що в нас ще був час до листопада. Я думаю, що вирогідність того, що ми виграємо війну до листопада, не така висока, але вона є. Хотілося, щоб ця надія, цей шанс зберігався, тому що проведення ЕКСПО може бути поштовхом для розвитку Одеси, може привести сюди великі гроші, які нам потрібні для відбудови і відновлення нашого міста, причому не від війни, а від недбалості ось цих десятиріч бідності.
Вот у меня есть денежки, я их потихонечку трачу.
Але віце-губернатор Роман Григоришин вже заявив, що ми будемо претендувати на проведення ЕКСПО 2032. І снова здравствуйте! Деякі телеграм-канали навіть глузували з нього, що він вигадав якесь там нове ЕКСПО, якого не існує. Ну, Я пораджу цим телеграм-каналам читати іноді хоча б Вікіпедію, і вони б дізналися, що існують також спеціалізовані виставки, які проходять кожні 5 років. Наприклад, у 2017 році така виставка проходила в Астані, а у 2012 році в Південній Кореї в місті Ейо. Ці виставки, вони менш масштабні. Наприклад, в Астані прийняли участь всього лише 112 країн, в Кореї 105. Астану відвідали 4 мільйони відвідувачів, в Кореї було більше ніж 8 мільйонів людей. Що ж, якщо така виставка пройде в Одесі у 2032 році, це також буде дуже непогано для нас. Більш ніж 100 країн, там 4-8 мільйонів відвідувачів, це також дуже непогано. Ну і, до речі, прийняти 15-20 мільйонів відвідувачів для Одеси зараз було б надскладним завданням. Це дуже важко, це потребувало б дуже великих зусиль і, можливо, дійсно проведення спеціалізованої виставки для нас буде набагато легше. До того ж, Роман сказав, що, можливо, це рішення буде прийнято без голосування в знак ось такої підтримки України, і, можливо, нам не доведеться ні з якими іншими містами змагатись за проведення цього ЕКСПО-2032. Ну, подивимось, будемо сподіватися на краще. 22 червня мерія опублікувала проект рішення про встановлення тарифів на паркування. І через місяць, тобто 22 липня, вони будуть мати право прийняти ці тарифи знов на засіданні виконкому. І тоді платне паркування з прозорою схемою, з оплатою через QR-коди знов запрацює в Одесі. Дуже на цього чекаю, тому що ці шахраї в жилетках з'явились вже майже на всіх цих муніципальних парковках. І ще раз повторюю, що цим людям не потрібно платити. Це шахраї, і вони нічого не сплачують в бюджет. Остання велика новина – це те, що президент Зеленський доручив звільнити так званого одеського воєнкома Борисова через нове розслідування Михайла Ткача з «Української правди», який з'їздив в Марбелью в Іспанію, відзняв цей будинок, який Борисов купив, зняв людей, які там знаходяться, довів, що ці люди є співробітниками Борисова, тобто вони фактично працевлаштовані в Одесі, в цьому центрі комплектування, але чомусь там вони працюють водіями у нього на віллі. А він заперечив, що це його вілла. Михайло Ткач з ним поспілкувався, і він сказав, так це ж вілла записана на вашу мати. Борисов каже, а моя мати мені нічого про це не казала, я не знаю, може вона і купила. Ну, це смішна така відмовка. Дуже добре, що нарешті на це зреагували, але звільнення недостатньо. Хотілося б, щоб люди відповідали. Ну, класно, людина попрацювала рік, заробила собі на яхту, на автівки і все. Ну, вибачте, так не працює. Він повинен за це відповісти. Дуже хотілося, щоб це була кримінальна відповідальність, а не просто ось така політична. На цьому все. Підписуйтесь, ставте ваші коментарі. Сподіваюсь, наступний тиждень буде таким самим цікавим.